Вітаю, друзі, на каналі. Вже трошки багато часу пройшло від останньої нашої зустрічі. Дехто з вас навіть пише, де продовження по двигуну Іж Юпітер. Здувся, здався, в чому справа, чому нема відео, чому не ведуться роботи. Ну, не здувся, не здався, скажімо так, відповідь буде банально проста. Дуже бракує часу. Реально, бо є паралельно ще декілька проєктів, і основна робота, я і ЧЗ збираю, і з Явою у мене проблеми 638-ю, тому на все банально не вистачає часу. Вас прошу слідкувати за каналом, буде цікаво. Я обіцяю, наступне відео буде вже зборка двигуна повністю. Там залишилось не так вже багато підготовчих робіт, які ми сьогодні розглянемо з вами. Пишіть, будь ласка, коментарі, я дослухаюся до всіх порад, беру на замітку всі поради, рекомендації, зауваження, тому підтримайте, будь ласка, канал. Минулого відео я казав, що подарую поршень від Suzuki TS185, який в мене є, людині, якій дійсно потрібно. Звернувся до мене підписник, він займається класним проектом, хоче встановити поршня TS185 на Яву 638. Все дуже серйозно, з кресленнями на комп'ютері, ну тобто дуже так творчо підійшов чоловік до роботи, тому я з превеликим задоволенням безкоштовно надсилаю людині поршень. Взагалі, я дуже з повагою ставлюся до людей, які займаються такими проектами, ну і в цілому, які роблять щось своїми руками. Закликаю вас ставитись з повагою до таких людей, незалежно від вашої думки на рахунок перспективи проекту. Чого я так кажу? Ну, тому що минулого тижня я зайшов на стрім до одного блогера, який займається совками, і мені не сподобалась певна ситуація. Може, я себе накрутив, пишіть, до речі, в коментарі.
Ну, все було по стандарту, людина збирає мотор, люди пишуть коментарі, і такий коментар там: чи звертаєте увагу ви на канали продувки, коли збираєте двигун, ну, що не співпадіння там, чи зміщення. І чоловік пише, не пише, а відповідає. Ну, здавалось би, питання дуже просте, там, так звертаю, ні, не звертаю, і все. Але чоловік так емоційно <clears throat> каже: ну я ж дорослий, я на такі речі уваги не звертаю. Виходить, що всі, хто звертає, ну, ті діти, чи там ведуть себе як діти. Ну, мені здається, що це неправильно таке говорити в ефірі, тому що є люди, які, допустим, мають також думку, хто займається совками, це далеко не по-дорослому. Тому що зараз така гама мотоциклів там іноземних набагато цікавіших, що ну, совок просто ні в які двері не влазить. Є люди, які взагалі вважають, що наявність мотоцикла в певному віці – це ознака незрілості. Ну, але це думка людини, ну, особиста, і коли ти ведеш ефір, ну, якось так треба стриманіше. Ну, це ніяка там не пред'ява людині, це моя суб'єктивна думка. До речі, напишіть коментарі своє відношення до цього. Це просто я вам говорю, що мені не сподобалось. Тому закликаю всіх дуже поважати чужу роботу, ну і хоча б там промовчати, якщо ви розумієте, що ви чимось можете людину образити. От. Сьогоднішня наша серія буде про роботи, які я виконав за період від останньої нашої зустрічі. Я проанонсую роботи, які нам передують, і з нетерпінням буду чекати на ваші коментарі і поради. Тому поїхали дивитись, що зроблено по двигуну. І так, друзі, коротенький звіт, що робиться в гаражі. Значить, зараз я збираю ЧЗ. Ну, це не відновлення, це не реставрація, це просто я освіжив, скажімо так, не дуже заморочувався. Ну, так, нові старі запчастини, умовно кажучи. Тут буду тестувати таке запалення двохканальне. Поки що працює гарно. Я викладав відео про цю систему запалення. Тут в мене колеса на ЧЗ, який я відновлюю так близько до реставрації. Це ЧЗ, який ми реєстрували на початку осені, тобто вже йдуть по ньому роботи. Ну і відповідно тут якби Ява, яка поїздила чуть-чуть більше як 300 кілометрів. Тобто по ній роботи ведуться. Я вже переходжу до зборки двигуна. Нагадую, там роз'їхався мені колінвал. Майстер, до речі, все по гарантії поправив, тому маю надію, що буде все окей, і я скоро виїду, хоча вже йде до зими. Прикупив собі отаке нікельоване кріплення замка, тому що ключом оббивається, отут мені лущиться фарба. Хочу замінити на такого роду. Ну і відповідно наш двигун, який ми збираємо, Іж Юпітер 4, скажімо так, з неглибоким форсуванням, тобто така лайтова версія. Що зроблено було за попередній період, який ми не спілкувались на ту тему. Були виготовлені шпильки, такі фасонні, з потовщенням внизу. Були куплені сальники 52 на 25 Гуферо, Чеська Республіка. Були куплені підшипники. До речі, сальники, пишіть в коментарях, чи є кращі оці сальники лівого колінвала. Тобто я чеських не міг знайти, взяв не китайські, такі трошки кращі в інтернет-магазині. Ще купив на руках отакий набір російський, город Чайковський. Пишіть відгуки, тут є цілий набір. Були закуплені отакі болти М6, якими я збираюсь кріпити кривошипні кришки. Чого я взяв такі болти з твердістю 10,10? Тут якби твердість не потрібна, але не буде розбиватися оцей, скажімо, потай під ключик. Тобто не провернеться ключик і я не буду мати проблем з закрученням, відкрученням. Ну, то на мою думку. Пишіть коментарі. І так, картера все окей, посадки супер. По суті, до наступної серії мені залишається зробити не так вже і багато. Хотів з вами порадитись, можливо, хтось з вас дасть якісь хороші поради, які я і використаю. Значить, перша проблема. Для чого взагалі, я трошки про шпильки, для чого я точив отакі шпильки з потовщенням?
По-перше, мені треба було шпильку коротшу на 7 мм, так як відповідно у мене циліндр присів на 7 мм, і мені треба змістити різьбу 7 мм нижче. Це вже в новій шпильці враховано. Друге, для чого я робив потовщення? Потовщення має такий задум, щоби коли ми будемо підпасовувати картер під циліндр, багато хлопців кажуть, що це не має сенсу, тому що шпилька стандартна має 10 мм, отвір має 11,5 і по суті у нас циліндр в момент постановки і так з'їде, і оце підгонка під канали, вона не має змісту. Відповідно, я зробив шпильки з потовщенням, вони в мене будуть як направляючі, і циліндр буде підігнаний, щоби плотно сідав на направляючі. Дійсно, совєтське качество відмітилось знов, тому що зрозуміло, що ці отвори робились під якийсь копір, а не з якоюсь точністю. Тому що робиться спеціально отвір в циліндрі більший, а в шпильки менший, тому що, виходить, не соосні оці отвори. Тобто отвір може втікнути туди чи в іншу сторону на пів міліметра. Відповідно, мені треба буде побавитися з посадкою циліндра, але я думаю, що я доб'юся хорошого результату і тут буде все норм. Наступна проблема у мене це... Зараз я поставлю циліндр і спробую вам показати. Отак. От зверніть увагу сюди. Бачите, я посадив циліндр і, відповідно, у мене перекрилося чуть не половина оцього перепускного каналу. І в мене тут трошки дилема, тому що є два варіанти вирішення проблеми: або одночасно двома, або кожним окремо. Перший варіант – це вирізати в гільзі більше вікно. Другий варіант – це там є трошки алюмінію, можна фрезою зняти трошки алюмінію. Ну і відповідно третій варіант, трохи звідти, трохи звідти, щоб вийти на якийсь заводський розмір. Чому я боюся забирати багато з гільзи? Тому що в мене, виходить, близько буде, ну скажімо, ця ширина, вона зменшиться. І відповідно буде шанс того, що може відколотися задня частина гільзи. Ну, це так, може відколотись, може не відколотись, але треба мінімізувати, як на мене, таку проблему. Тому, хлопці, от такий маленький звіт по роботі. Ще також шпилька додатково буде, якщо плотно буде циліндр до неї, ну як плотно, так, максимально щільно. Шпилька буде відводити частину тепла від циліндра, що також добре. Мені рекомендували робити алюмінієву прокладку під циліндр. Це, звичайно, добре в плані відводу тепла, але я боюсь просто, що я не знайду підходящу алюмінію по товщині, тому що так чи інакше треба буде трошки коригувати висоту посадки циліндра, тому я думаю, що все-таки буде тут параніт, а додатково буде відводити тепло шпилька. Звичайно, то буде не настільки ефективно, але все ж краще, ніж стандартний варіант. Тому якось так. Ще одна з робіт – це статичне балансування колінвала. Я зараз трошки зроблю врізку вам, щоб ви бачили, як я це зробив. Пишіть, до речі, в коментарі, як краще, чи кожен вал окремо, чи зібраний блок в цілому. Одна з необхідних перевірок – це статична рівновага, тому що мотор буде трошки крутитись, але в мене станок маленький, центрів нема. Є такий один маленький косяк, що поршень може задівати, але я от його відпихаю і, по суті, нічого не міняється. Тобто я розумію, що не самий правильний замір, але воно видно, що от поршень зараз не торкається ні один, ні другий. Я поставив таке положення і, в принципі, не старається колінвал десь переміститись. От. Він, в принципі, статично збалансований. От маємо у нас. До речі, пишіть в коментарі, як правильніше, чи окремий вал міряти, ну, кожен вал окремо, чи правильніше міряти отак пару, бо я, в принципі, не дуже в темі. Я розраховую на оберти більше 5000, резонатори зроблені на 6000. Тому очікую 6+, а час покаже. Буде цікаво, слідкуйте. Всім мирного неба, до зустрічі. Дякую за увагу, обов'язково лайк, обов'язково підписка. Я буду старатись знімати більше. Дякую.